Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сорочку з довгим рукавом. Це стильна чоловіча сорочка, виконана з високоякісного матеріалу. Вона представлена в декількох кольорах, які підійдуть для будь-якого випадку. Сорочка має приталений крій, який відмінно підкреслить фігуру та створить стильний образ. Манжети сорочки також виконані в британському стилі, що надає їй особливого шарму та елегантності. Тканина сорочки м'яка та приємна на дотик, що забезпечує максимальний комфорт під час носіння. Вона чудово поєднується з джинсами або штанами, що дає змогу створювати різноманітні та стильні образи. Якщо ви шукаєте стильну та якісну сорочку, яка стане чудовим доповненням до вашого гардеробу, то пропонований товар стане для вас відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги сорочки поло з коротким рукавом. Сорочка має стильну смугасту вишивку, яка додає нотку елегантності дизайну, а короткі рукави роблять її ідеальною для літнього одягу. Сорочка поло доступна в різних розмірах та кольорах, тому ви можете обрати той, який відповідає вашому стилю. Повітропроникна тканина сорочки робить її придатною для активного відпочинку, а її елегантний дизайн надає їй сучасного та витонченого вигляду. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку. Вона виготовлена з еластичного матеріалу, який дає змогу тілу вільно дихати, не сковує рухи та забезпечує максимальний комфорт. Сорочка має приталений крій, який відмінно підкреслює фігуру та ідеально підходить для повсякденного носіння. Сорочка доступна в різних кольорах, що дає змогу обрати модель під свій індивідуальний стиль та вподобання. Вона легка, міцна та зручна, що робить її ідеальним вибором для чоловіків, які хочуть мати модний вигляд та почуватися комфортно в будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте універсальну та елегантну сорочку, це чудовий варіант для вас. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку з коротким рукавом. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та короткими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Пропонуємо до вашої уваги високоякісну однотонну сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги класичну сорочку. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги сорочку поло з коротким рукавом, виготовлена з високоякісних матеріалів, які надають зручність та довговічність у носінні. Ви зможете поєднувати її з різними стилями – від повсякденного до більш класичного. Сорочка поло доступна в різних розмірах та кольорах, тому ви можете обрати той, який відповідає вашому стилю. Повітропроникна тканина сорочки робить її придатною для активного відпочинку, а її елегантний дизайн надає їй сучасного та витонченого вигляду. Пропонуємо до вашої уваги сорочку в італійському стилі. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка виконана в італійському стилі з коміром, застібкою на гудзиках та довгими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами. Дана чоловіча сорочка – чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, зручний та якісний одяг для свого гардеробу.